Донор – це звання почесне. Ці люди без перебільшення рятують чужі життя. Більшість з них вперше здала кров за проханням близьких чи товаришів, потім вже за власним бажанням. Адже для них це лише краплина крові, а для когось ціле життя. На рахунку багатьох донорів більше півсотні візитів на станцію переливання. А заслужений донор Сергій Дятлов здав кров більше ста разів.
Фактически я начал сдавать с семьдесят восьмого, но потом, э, это ж было на, на, на старой, <coughs> как бы поликлинике, это сейчас второй. Пропали документы, а фактически потом начал сдавать по новой с восемьдесят второго года. Товарищ попросил для матери. Э, Потом кто просит, или так просто <coughs> приходишь и сдаешь.
Лікарі запевняють, здавати кров не тільки почесно, але й для здоров'я корисно. Це підтверджують і донори зі стажем.
Я не болею <laughs> вообще, да, нет ни простуды, ничего. Ну и так самочувствие улучшается.
Потреби в донорській крові не вичерпуються. З неї роблять ліки, її переливають тим, хто має проблеми зі згортанням крові та онкохворим, в тому числі і дітям.
Частично мы отдаем кровь в Киев на препараты, которые э, выпускаются, онкопрепараты и препараты для э, остановки крови. Невостребованные у нас мы отдаем в областную больницу Мечникова, а они отдают ее девяносто процентов, э, то есть в областную станцию переливания крови, а они отдают ее в областную больницу Мечникова и в областное онкогематологическое отделение, потому что детей, к сожалению, много и потребности там колоссальные.
Донори, яким вік та здоров'я дозволяє здавати кров, продовжуватимуть цю почесну справу та закликають інших. Поповнити ряди почесних городян може будь-яка здорова людина без хронічних та гострих захворювань віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.
Мы должны спасать жизни людей. Всех призываю.
Щороку Нікопольська станція переливання крові та організація «Червоний хрест» вітають почесних донорів, готують для них невеличкі презенти, а також келих червоного вина, щоб кров швидше відновлювалась. У цей день намагаються привітати всіх, декого відвідують вдома.
Это Чечановский Антон Михайлович, значит, э, более шестидесяти раз тоже сдавший кровь, и забирали, как он рассказывал, что его забирали прямо вот из дому. И ночью, когда нужно, он всегда приходил людям на помощь. И Гиль Людмила Васильевна, тоже человек э, с интересной историей. Ш- Значит, она сирота была, пос- во время войны погибли родители. Значит, и она считала своим долгом, если государство ее кормило, учило, предоставило работу, она считала своим долгом тоже как-то отблагодарить людям, которые приходят на помощь.
Дехто з почесних донорів зараз сам потребує допомоги. Андрій Солдаткін, здавши кров близько ста разів, врятував не одне життя. Наразі ж його життя залежить від небайдужих.
Там, конечно, нужна помощь. Если никопольчане могут откликнуться, придут на помощь, огромное спасибо будет, потому что там нужны средства.
Одна химиотерапия пять тысяч гривен обходится, плюс дорога, все остальное. Семья бедствует.
Організація «Червоний хрест» взяла Андрія Миколайовича під свою опіку. Вони також сподіваються на відгук небайдужих нікопольців.